Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням. Юнь-Е знепритомнів. Сьогодні він нарешті накопичив достатньо енергії, щоб перетворитись на людську форму. І нарешті йому більше не доводиться терпіти свою первісну форму з половину тіла лисої. Але ніхто не очікував, що він таки повернеться до людської подоби. Але чому він повернувся до своєї дитячої подоби? Юнь-Е з аутизмом сховався в кущах. Бай Ту була так чарівно, що її серце затремтіло. Незалежно від минулого чи теперішнього життя, коли він зустрів Юнь-Е, людська форма цієї людини виглядала щонайменше 10-річною. Він ніколи не бачив Юнь-Е такою маленьким. Бай Ту стримав бажання міцно обійняти дитину та погладити її, і ніжним голосом заспокоїти його. Твоє самовдосконалення ще не відновилось, ми нічого не можемо зробити. Юнь-Е все ще мовчав, Бай Ту трохи подумав і сказав: Ти зараз виглядаєш таким милим, хіба ти не набагато краще за вовчу подобу, яка навіть не вміє говорити. Добре, виходь швидко. Бай Ту сказав, те, що ти можеш повернутися до людської форми, означає, що твоє вдосконалення значно відновилося. Ти будеш в порядку через кілька днів практики. Через деякий час з кущів пролунав глухий голос Юнь-Е. О, порівняно з лисим вовком, його нинішній вигляд вже дуже хороший. Трава зашелестіла, і з неї повільно вийшов голий хлопчик, сумно дивлячись на Бай Ту. Його вдосконалення було недостатньо, і він навіть не міг замінити собі одяг. Бай Ту промовчав деякий час і сказав: іди назад і прийми душ, я знайду тобі одяг. На горі Цінмін справді існував одяг, який він міг носити. Цього дня маленький хлопчик у животі Бай Ту стає дедалі активніший. Завдяки йому покращеному культивації плід у його животі поглинув достатньо духовної енергії та має незабаром народитися. Щоб підготуватися до дощового дня, Бай Ту заздалегідь приготував одяг для дитини. Даосизм – це таємна наука, і, звичайно, неважко уявити собі один чи два предмети одягу, але Бай Ту особисто подобається процес пошиття одягу вручну. Але він не очікував, що перш ніж його власна дитина зможе це одягнути, його батько зробить це першим. Бай Ту вибрав невеликий одяг, який міг би підійти до фігури Юнь-Е, і пішов до басейну з гарячим джерелом на задньому дворі гори. Басейн з гарячим джерелом розташований у лісі за пещерою. Ліс сповнений туману, а джерело дзюрчання. Бай Ту ступив у ліс, здалеку побачивши маленьку постать, що сиділа у ставку, лише половина обличчя якої плавала на воді. Побачивши Бай Ту, що наближається Юнь-Е, пірнув у воду та зник в тумані. Бай Ту вдав, що не бачив цього, підійшов до берегу та зняв одяг. Юнь-Е, Юнь-Е, виходь та передягнися. Раптом на березі поруч з Бай Ту піднявся сплеск води. Бай Ту був заскочив зненацька, і його одяг забризкало водою. Ти! Бай Ту вже збирався розсердитись, коли з дна води висунулася коротка рука, схожа на вузол кореня лотоса і схопив Бай Ту за край одягу. Юнь-Е вивернув на поверхню, двічі кліпнувши очима, та чітко сказав: "Господарю, ходімо разом помиємось". Знадобилось лише трохи часу, щоб запалити паличку ладану, і він швидко звик до того, як кокетливо поводиться у своєму нинішньому вигляді. Бай Ту був вражений його адаптованості. "Ні, ти сам". Перш ніж Бай Ту встиг закінчити, він побачив, що брови дитини втратили блиск, а сльози наполовину наповнили його очі, ніби вони ось-ось упадуть. Бай Ту терпіти не міг кокетливість поведінку звичайного Юнь-Е, не кажучи вже про цю зменшену версію Юнь-Е. Смертельність різко зросла. Бай Ту був настільки розчарований його миловидністю, що підсвідомо кивнув. Гаразд. Бай Ту обернувся і повільно розв'язав свій пояс. Юнь-Е дивився йому в спину з неприхованою посмішкою на молодому обличчю. Хоча вона вже майже народила, форма тіла Бай Ту майже не змінилася, окрім трохи опухлого живота. Однак вона не була такою великою, як у звичайного чоловіка і жінки на пізній стадії вагітності, і виглядала так, ніби він був лише на п'ятому чи шостому місяці. Бай Ту прийшов до тями. Щойно розв'язав пояс, він на мить задумався і відкинув мокрий халат і здригнувся. З-поміж розкиданого одягу вискочив маленький кролик. Маленький кролик з бризком стрибнув у гаряче джерело, і бризк води влучив прямо в ціль, у супермиле личко Юнь-Е. Юнь-Е якусь мить стояв у зацепенінні, хліпнув очима, а капля води скотилась по його віях. Хіба це не відрізняється від того, про що ми домовилися? Бай Ту зовсім не переймався Юнь-Е. Він спритно переплив на інший бік басейну, зручно розім'яв кінцівки та ліг на спину. На воду. М'який пух обмивався потоком води та плавав на воді, немов круглий і м'який зефір. Звичайно ж, оригінальна форма все ще зручна. Бай Ту зітхнув, але раптом його очі потемніли. Він підвів погляд, і перед ним з'явився дитяче обличчя Юнь-Е. Бай Ту підсвідомо підняв ногу, щоб вдарити його ногою, але Юнь-Е швидко схопив його. Він тримав його в своїх пухких руках і міцно скільки завгодно, але коли він потер його, Бай Ту раптом відчув, що щось не так, здається, трохи спекотно. Бай Ту розплющив очі та штовхнув людину поруч зі собою, а Юнь-Е зосереджено та посмоктував нижню частину живота Бай Ту, коли його раптом вдарили ногою. Він від болю відпустив руку. Спалах світла промайнув повз, і Бай Ту вже був одягнений, стоячи біля джерела, спиною до Юнь-Е. Бай Ту, я Я повернуся першим, а ти продовжуй практикуватись пізніше. Не лінуйся. Юнь Є відкрив рота, але перш ніж встиг щось сказати, побачив, як Бай Ту швидко вийшов з басейну з гарячого джерела. Його кроки здавались трохи поспішні. Юнь Є збентежено нахилив голову та відчув слабкий запах зеленої трави. Чому це здається знайомим? Бай Ту швидко повернувся до кімнати, зачинивши двері, прихилився до них і тихо зітхнув. Це жахливо. Він давно не виявляв жодних ознак тічки. Можливо, це було тому, що базова культивація швидко виснажувалась на ранніх стадіях, а реакція його організму на тічку була особливо інтенсивною, що спонукає його відмовитись свою базову культивацію шляхом подвійного культивування. Після того, як він залишив секту Тань-Ань, він таємно виготовлював еліксир, щоб продовжити свою тічку. Ліки мали обмежену ефективність, і кожен напад після їх прийому був сильніший за попередній. Бай Ту приймав це кілька місяців і припинив лише перед тим, як піти до безодні демонів. Протягом цього часу, що минув відтоді, як він потрапив до безодні демонів, він виглядав нормально, що змусило його забути про проблему зі своїм тілом. Після того, як він провів останні кілька днів з Юнь-Е, день і ніч, рівень культивації цього чоловіка значно знизився, а його демонічна аура просочилася, що знову викликало у нього еструс. За мить обличчя Бай Ту вже було заплямовано тонким шаром червоного. Він підняв руку з таємної скрині у внутрішній кімнаті, вилетіла нефритова пляшка та впала йому в руки. Бай Ту перекинув нефритову пляшку, а з вузького горла викотилась пігулка. Залишилось лише одне зернятко. Бай Ту видав звук «ц» і швидко проковтнув ліки. Несподівано у нього тіло у неспокій у його тілі вщух. Бай Ту полегшено зітхнув і знову сів за стіл. Він сам приготував цей еліксир, тож йому не складно труднощі продовжити його робити. Згідно з попереднім досвідом, цей препарат може діяти щонайменше 10 днів. 10 днів йому достатньо, щоб удосконалити нові пігулки. Бай Ту більше не зволікав, встав і пішов до кімнати алхімії, терапії у бічному дворі. Пішов до кімнати алхімічної терапії у бічному дворі. Решту днів Бай Ту залишився в кімнаті алхімічних виробів, щоб виготовити пігулки, поки Юнь-Е продовжив практикуватися на Жадній горі. Його культивація прогресувала надзвичайно швидко. Його людська форма змінювалася щодня. Протягом 5 днів він виріс у підлітка, але не міг витягнути вуха та хвіст. Юнь-Е звик до такого життя і більше нікуди не поспішав. Він щодня блукав навколо гори Цінмінь зі своїми вовчими вухами.
привертаючи до себе багато уваги. Цього дня Бай Ту, як завжди, очищав ліки в кімнаті алхімічної хімії. Юнь Є прийшов і постукав у двері. Господарю, час настав. Двері до кімнати алхімічної мистецтва швидко відчинилися, і Бай Ту вийшов. Юнь Є останнім часом особливо турбувався про Бай Ту і зовсім не дозволяючи йому втомлюватись. Бачу, що Бай Ту збирається приготувати еліксир, Юнь Є спочатку хотів зробити це за нього, але й Бай Ту відмовився сказати Юнь Є, який саме еліксир він готує. Вони вдвох вийшли в глухий кут і змусили зробити крок назад. Бай Ту може продовжити виготовляти еліксир, але час, який він проводить у павільйоні алхімічної мистецтва, не можна перевищити 2 годин на день. Температура всередині алхімічної кімнати була надзвичайно високою, і обличчя Бай Ту слегка почервоніло, стало трохи сіяюче ніж зазвичай. Юнь Є не міг не кинути ще кілька поглядів. На перший погляд його вираз обличчя здавався нормальним, але хвіст щасливо виляв позаду, показуючи його підсвідоме серце, показуючи його підступне серце. У цьому віці його тіло перебуває у найбурхливішому стані. Юнь Є придушив свій неспокійний і допоміг Бай Ту вийти з двору. Юнь Є, мабуть, щойно закінчив купатися, і його тіло безперервно виривалося клаптики демонічної аури, змішуючись з водянищою парою. Серце Бай Ту забилося швидко. Вплив Юнь Є на нього був більший, ніж він спочатку уявляв. На щастя, новий еліксир був готовий лише за 2 дні, і йому більше не потрібно було турбуватись про вплив цієї людини. Бай Ту так подумав, і Юнь Є допоміг йому зайти до будинку. Юнь Є налив йому чашку заспокійливого чаю. Господарю, випийте заспокійливий чай перед сном. Добре. Бай Ту взяв чашку, його пальці випадково торкнулися руки Юнь Є. Його серце знову затремтіло. Нинішній вигляд Юнь Є майже такий самий, як і до грози. Його зовнішність дещо між підлітком та юнаком. Він надзвичайно гарний, з натяком на злобу між бровами, а кожен його рух спокусливий. Бай Ту не міг не подивитись на нього ще двічі, але Юнь Є, здавалось, нічого не помітив і забрав руку. Господарю, будь ласка, відпочиньте раніше, я спочатку повернусь до кімнати. Після того, як він це сказав, він збирався йти. Бай Ту зупинив його. У вашій кімнаті холодно? Температура на горі Цінмінь підходить, але вночі в горах неминуче було холодно. Спочатку цей двір займав лише Бай Ту, і жодних інших спалень не було підготовлених. У цей період Юнь Є міг спати лише у маленькій внутрішній кімнаті кабінету Юнь Є. Сказав: Не холодно, господарю, не хвилюйся, Бай Ту. Останніми днями стояла холодна погода. У вашій кімнаті буде холодно, інакше він стиснув та прошепотів. А інакше може залишитись. Щойно він це сказав, Бай Ту отямився і побачив викопану кролячу нору та закопався на місці. Його обличчя палало, він опустив голову та зробив великий ковток чаю, захлинувся від слини. Кашель, кашель.
Бай Ту нахилив і кашлянув знову і знову. Юнь Є поспішно уперед. Юнь Є поспішав уперед, ніжно погладив його по спині, щоб допомогти йому дихати рівно, і з посмішкою сказав: "Господарю, не хвилюйтесь, я можу знайти". Бай Ту оговтався і заперечив: Я не справа. Ну, справа не в тому, що майстер мене не відпускає." Юнь Є м'яко перебив його. Він двічі погладив Бай Ту по спині, подивився на нього вгору і благав: "Я боюся темряви і не смію спати сам. Господарю, чи можете ви прийняти мене?" Долоні Юнь Є пекли, а жар прасував його шкіру скрізь тонкий одяг. Бай Ту підсвідомо ухилився вбік. Юнь Є зараз трохи нижче за Бай Ту, а на його молодому обличчі вираз благання, що надзвичайно бентежить Бай Ту, був знайомий з його зовнішністю. Вони були разом на піку лося вже 10 років, але Бай Ту вважав його лише учнем і ніколи не думав ні про що інше. Протягом цього періоду людська форма Юнь Є поступово зросла, і Бай Ту здавався згадувати часи повернення цієї людини протягом багатьох років. Однак мій настрій зовсім інший, ніж був раніше. Він справді мав такі думки про свого учня. Можливо, це було через період тічки, або тому, що Сунь Ер звикли покладатись на батька своєї ненародженої дитини після вагітності, але руки Бай Ту заховались в руках, стишився та розслабився, і в нього не вистачило духу прогнати чоловіка. Бай Ту відповів м'яко, нічого не скажучи. Він скинув пальто, взуття та шкарпетки, повернувся, виліз на ліжко та ліг спиною до Юнь Є. Через мить світло в будинку згасло. Бай Ту відчував, як ліжко позаду нього опустилось і наближалось знайомий подих. У темряві все проникаюче дихання стало чітким. Серце Бай Ту билося швидко. Він не міг зрозуміти, чи то нервуючи, чи то чекаючи. Раптом позаду нього з'явилось слабке світло. Бай Ту злякався і повернув голову. Біля його ліжка лежав маленький вовк, пильно дивлячись на нього вологими очима. "Бай Ту, ти що, так спатимеш?" Бай Ту відчував клубок у горлі та мало не розсміявся від злості. Маленький вовк помахав хвостиком і тихо вовкнув. "Добре." Бай Ту проігнорував його, повернувся голову та заплющив очі. Юнь Є загорнувся калачиком срібло сірий клубком позаду Бай Ту, мляво поклавши голову на подушку. Після громового лиха вони вдвох залишились на горі Цінмін. Це, мабуть, би були найкращі часи, щоб побути на самоті, але господар ставився до нього не інакше, ніж раніше, і навіть уникав його більше, ніж раніше. Він навіть не міг знайти можливості зблизитися з цією людиною. Юнь Є не міг зрозуміти, що про нього думає його нинішній господар. Раніше в епізоді демон він думав, що його господар має когось іншого в серці, і його поведінка була легковажною та надмірною, з відчуттям відмови від усього. Але тепер, дізнавшись правду, він раптом став обережним. Я боюсь, що можу зробити щось неправильне і зробити його нещасним.
А нещодавно він не знав чому, але щоразу, коли він був в одній кімнаті з цією людиною, у нього не могло не виникти недоречних думок. Раніше я не був таким нестерплячим. Юнь Є загорнув калачиком від роздратованого силу це стерпів. У будинку було тихо, і Юнь Є спав у сні. Він не знав, скільки часу минуло, коли раптом відчув солодкий аромат. Юнь Є розплющив очі й обережно понюхав. Він уже відчував цей запах раніше, але ніколи не був таким сильним, як зараз, настільки сильним, що він відреагував миттєво. У Юнь Є пересохло в роті, він роздратовано виляв хвостом. Він хотів пробігти кілька кіл по горі, щоб заспокоїтись. Звідки береться цей запах? Юнь Є встав і раптом згадав, що це дихання було таким знайомим. Востаннє він відчував цей запах у кімнаті для медитації на піку лося. У той час, крім нього, був лише Юнь Є підняв голову та подивився на людину поруч. Останній все ще зберігав позу перед сном, але його спина чомусь була напружена і легко тремтіла. Господарю, почув голос Юнь Є, Бай Ту всім тілом замер, а його пальці міцно вчепилися в простирадло під себе. Він теж щойно прокинувся, тому що зрозумів, що з його тілом щось не так. Йому так боліло, що він навіть не міг встати. Можливо, це було тому, що він прийняв забагато раніше, або, можливо, тому, що він був з Юнь Є день і ніч. Еліксир втратив свою дію набагато швидше, ніж він очікував. Бай Ту щосили намагався загорнутися калачиком у кутку ліжка, намагаючись використати свою духовну силу, щоб придушити неспокій у своєму тілі. Він прорвався на шлях безжальності і більше не може так легко придушити бажання цього тіла, як це робив у минулому. Навпаки, ці бажання були немов вулкан, заховані у його тілі. Чим довше їх придушувати, тим жорстокіші вони ставали, коли спалахували. Солодкий аромат ставав все сильнішим і сильнішим. Юнь Є що зрозумів, він встав та підійшов ближче до Бай Ту. Перш ніж ніч встиг доторкнутися до цієї людини, Бай Ту раптом хриплим голосом промовив: «Не підходь сюди». У його голосі навіть відчувся плач. В очах Юнь Є з'явився натяк на почервоніння. Він тихо промовив заклинання, щоб повернути собі людську подобу. Потім простягнув руки і ніжно торкнувся Бай Ту. Тіло під його долонями було надзвичайно гарячим. Юнь Є облизнув губи і тихо запитав: «Господарю, що з вами не так?» Бай Ту не відповів. Юнь Є підійшов ближче і багатозначно сказав: «Я чув, що кролики дуже легко збуджуються. Якщо їх не заспокоїти, вони, ймовірно, продовжать почуватися некомфортно. Господарю, ви зі мною все гаразд». Бай Ту щосили намагався говорити спокійно і сказав: «Виходь». Перш ніж він встиг закінчити, Юнь Є раптом потягнув його до себе. Перш ніж він встиг закінчити, Юнь Є раптом потягнув його до себе. Бай Ту впав у теплі обійми. Жар по всьому його тілу заспокоївся.
заспокоївся обіймами. Бай Ту нарешті не витримав і тихо застогнав. Юнь Є обійняв його і тихо спитав: "Господарю, ти справді хочеш, щоб я вийшов?" Його голос пролунав дуже близько до вуха Бай Ту. Бай Ту тремтів дедалі сильніше, а його свідомість заплуталась. Він підсвідомо простягнув руку, щоб штовхнути Юнь Є в груди. "Я не знаю. Тримайся від мене подалі." Вже надто пізно. Юнь Є взяв його за руку, ніжно поцілував тремтячи кінчиками пальців і з деякою злобою сказав: "Господарю, такий дурний, чому ти дозволиш мені залишити у твоїй кімнаті, коли твоє тіло в такому стані? Хазяїне, хіба ти не знаєш, що кролики, які живе з вовком, вовк з'їсть?" Його голос був низький і глибокий, зі спокусливим змістом. Рука Юнь Є ніжно торкалась обличчя Бай Ту, а довгий вовчий хвіст позаду нього також легко пройшов по тонкій щиколотки іншого, прагнучи дослідити всередині. Бай Ту здригнувся, мало не втративши глузд, і затремтів. "Ні, я все ще." Юнь Є притиснув зап'ястя Бай Ту до ліжка, однією рукою розв'язав вільний пояс і сказав з важкими очима: "Не бійся, я можу це. Не бійся, я йому не завдам шкоди." Наступного дня на світанку, щойно сонячне світло зазирнуло в кімнату, Юнь Є розплющив очі та підняв руку, щоб опустити марлеву завісу біля ліжка. Сліпуче світло було заблоковано ззовні. Голова Бай Ту поклалась на плече Юнь Є, втерши об нього, як маленька тварина, але він не прокинувся. Після вчорашнього випробування культивація Юнь Є повернулася до початкового рівня, а його вуха та хвіст, які раніше не могли витягнутися, також повернулися до норми. Духовна сила безсмертного тіла після його перетворення були надзвичайна. Лише одна ніч була еквівалентна культивації Юнь Є після півмісяця практики, але в Юнь Є не вистачило духу думати про це зараз. Він обережно обійняв свого господаря, гладячи його гладку і ніжну спину та довгі волосся. Все ще не оговтався від божевілля минулої ночі. Це як сон. Мрія? Юнь Є здригнувся і щось смутно згадав. Коли він був у секті Тань-Ань, йому наснився цей сон тієї ночі, коли його внутрішній демон увійшов у його тіло. Якщо порахувати час, то він точно відповідає тому часу, коли майстер був вагітний. Невже тієї ночі? Щойно ця думка спала йому